Вишиванка – це одяг, прикрашений різноманітним орнаментом та вишивкою. Але вишиванка – це не просто одяг, це щось особливе. Це давнє мистецтво нашого народу, це зв'язок сучасних українців з їх пращурами, це символ для України. В давні часи люди вірили, що цей одяг наділений великою силою. Вірили, що вишиванка оберігає людину, дає щасливу долю, красу і здоров'я. Дуже-дуже давно українці виготовляли сорочки та прикрашали різними елементами. Подивіться уважно на зображення, там є символи, малюнки. Кожен символ має своє значення і називають їх орнаментом. В кожному регіоні нашої країни є свої орнаменти, візерунки, символи та кольори. Найпоширенішим кольором є чорний та червоний. Червоний колір – це колір любові, чорний – журба, смуток. Присутність цих кольорів у вишиванці означають, що у людському житті трапляються і радощі, і горе, а сльози і біль завжди змінюються щастям. Окрім цих кольорів, використовуються синій, жовтий, коричневий, зелений, блакитний. Ці всі кольори мають своє значення. Наприклад, блакитний оберігає від хвороб, зелений – природу і спокій, а вишивка на грудях слугувала оберегом, тобто оберігала тіло людини від ушкоджень та хвороб. Вишиванка – це код кожного краю. За вишиванкою можна визначити, яка людина, її статус та походження. А зараз ми з вами розглянемо вишиванки деяких регіонів України, які є унікальними, які різняться кольорами, орнаментами і візерунками. Наприклад, у Дніпропетровській області використовували стародавні класичні техніки вишивання. Вишивка була хрестиком, здебільшого переважали геометричні та рослинні форми, використовували червоні та чорні кольори. На Донеччині вишивали різними техніками, використовували рослинні мотиви, пишні квіти, букети, дерева, зображали птахів. Основними кольорами вишивки були червоні, чорні та білі. Закарпатська вишивка дуже різнобарвна та густа. Використовували кольори від чорно-фіолетового до зелено-голубого. Вишивали такими техніками, як низинка, кучерявий стіп, пряма та коса гладь. Основними фігурами були ромб та кривульки, зигзаг.
На Кіровоградщині в техніці вишивання використовували оригінальний шов солов'їні вічка, коли на полотні виколювалися дірочки. Також зображували різнобарвні рослинно-геометризовані орнаменти, переважно використовували чорні та червоні кольори. В Полтавській області вишивка містила ніжно-кольорові та пастельні тони. Найчастіше вишивали білими нитками по білому полотні, щоб підсилити ефект, додавали нитки попелястих кольорів. Вишивали геометричні орнаменти, які у народі асоціювалися з морозними візерунками.